Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дивимося, де втрачає водичку. Ну, тиск взагалі, так, систему охолодження та обігріву трофейного Т-90, це шасі Т-72. І, в принципі, цілком очікувано з урахуванням, що це у нас вхід одного з робочих засобів воїнів К2, завдяки якому вони, власне, затрофеїли, так, цей танчик. О, добрий. О, поплюй туди. А ось у нас вихід. Цілком очікувано, у нас травлять радіатори. Травлять радіатори. Ось пішов удар, деформував, рвонув, пішов далі. Рвонув тут, рвонув тут. Взагалі диво. Реально диво, як тут цілі інші всі речі. Реально пощастило. Просто, як це часто буває, якісь лічені міліметри врятували його. Не біжить звідси водичка, тому що рівень води впав, так, ну зараз піднята кришка, але звідси сичить повітря, коли там начавлюємо, тиск звідси виганяє. Виганяє воду чутно. Ось це бажано, звісно, замінити, але я не знаю, наскільки воно ремонтопридатне. Що у нас там? Якщо не помиляюся, труба в трубі, так? Головна задача якої це передача моменту сили між розподільчими коробками. Не знаю, наскільки вона ремонтопридатна. Аж до такого грубого способу, щоб тупо відкинути акумулятори, підтягнути сюди зварювальний генератор і заварити її по місцю. Чому? Тому що машина їде добре. Реально, це найкращий танк в плані керування, на якому я їздив. Ну, реально йде просто дуже добре. Дуже гарно йде. Тобто, просто можна, я не знаю, залізти болгаркою тирунути, латки понаварювати і хай собі ходить. Ну, а віддалі, звісно, замінити. Це у нас на швидкість не впливає. Все інше ніби ціле. Принаймні з того, що поки що ми можемо бачити. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.